Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 26 травня, понеділок. Вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Безумовно, що всі повідомляли, повідомляють про ці атаки, комбіновані атаки Росії на Україну на ці вихідні, зокрема і на столицю, в день, до речі, так, Дня Києва. Також реакцію Трампа на ці атаки, реакцію європейців на ці атаки. Ну, до речі, останній такий цікавий, на мою думку, факт, подія, новина, яку обговорюють після обіду, це заява канцлера Німеччини Фрідріха Мерца щодо зняття обмежень для України завдавати удари вглиб території Росії західною зброєю. Це дуже добра новина. Ну і, безумовно, ситуація пов'язана із переговорним процесом. Буде він чи не буде. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні про Україну, що стосується України, повідомляли, повідомляють впливові авторитетні засоби масової інформації. У Сполучених Штатах Америки Associated Press: Росія відправила рекордну кількість безпілотників в Україну, оскільки Трамп після цього сказав, як пише Associated Press, що він збожеволів. Ну і тут, зокрема, наводиться те, що сказали наші, маю на увазі представники протиповітряної оборони, що ввечері російські бомбардування включали 355 безпілотників. Про це повідомив Associated Press Юрій Ігнат, начальник департаменту зв'язку українських військово-повітряних сил. The Washington Post. Трамп розглядає санкції після російських авіанальотів і називає Путіна божевільним. Ну, про це багато сьогодні було сказано, написано. Я думаю, ще будуть це повторювати. Була є і реакція вже Москви, ми також про неї згадаємо. Ракетна атака та атака безпілотників Росії ставить під сумнів мирний процес, що здійснюється за посередництва США. Про це пише The Washington Post. Зауваження Трампа після атак у неділю свідчили, що зростаюче почуття розчарування його російським колегою все стає більшим і більшим. Ну, я дуже на це сподіваюся, ми про це з вами також вже і говорили. Ну і речник Кремля пише The Washington Post сьогодні в понеділок, Дмитро Пєсков вже зреагував. Він припустив, що коментарі Трампа можуть бути пов'язані з емоційним перевантаженням, а також подякував президенту США за його роль в організації мирних переговорів. Тобто, ну, який цинізм, так, от атакують, а тут і ще й мирні ніби переговори. Ну і цитата Пєскова наводить The Washington Post. Це дуже важливий момент, який пов'язаний, звичайно, з емоційним перевантаженням абсолютно всіх і з емоційними реакціями. Ну, я сподіваюся, що Трампу це покажуть, і він відреагує на таке емоційне перевантаження, про яке сказав Пєсков, що є таке перевантаження у Трампа.
У Великій Британії Reuters про заяву прем'єр-міністра Данії Метте Фредеріксен, яка заявила сьогодні в понеділок, що напади Росії на Україну минулими вихідними довели, що Москва не зацікавлена в мирі. Ну, це вже очевидно, я думаю, для всіх, і, зокрема, і для Трампа. Британська газета The Guardian пише про те, що сказав стосовно цього Макрон. Він зараз перебуває з візитом в В'єтнамі, він полетів в неділю, почався візит в Південно-Східну Азію, В'єтнам, Індонезія, потім буде в Сінгапурі на діалогі Шангрі-Ла, це така найбільша конференція з питань безпеки цього регіону. Так от, перебуваючи у В'єтнамі, Макрон сказав, що, на його думку, Дональд Трамп усвідомлює аспекти брехні Володимира Путіна щодо України і додав, що сподівається, що гнів президента США на Путіна перетвориться на дії. Ну, дійсно, заяв може бути багато, тепер цікаво, чи будуть якісь дії з боку Сполучених Штатів Америки. Британська газета The Telegraph. Кремль скористався коментарями Баденох про проксі посередницьку війну в Україні. Ну, вона давала інтерв'ю в Sky News у неділю, це лідер Торі, ну і, зокрема, там її цитата. Вона сказала, хто фінансує Хамас? Іран, ворог цієї країни. Ізраїль веде посередницьку війну від імені Великої Британії, так само і Україна від імені Західної Європи проти Росії. Ми повинні ставитися до цього серйозно. Ну, має на увазі, що треба, щоб Кір Стармер стояв на боці Ізраїлю. Ми знаємо цю ситуацію, коли була спільна заява Великої Британії, Франції та Канади щодо дій Ізраїлю в секторі Газу, тобто, що це є неприйнятним. Ну от лідер Тоні стала на сторону Ізраїлю і, зокрема, навела таке порівняння, і цим скористалася Росія. Пізніше фрагмент інтерв'ю був опублікований на аккаунті посольства Росії в Лондоні Facebook, де було заявлено, що лідер консерваторів назвав речі своїми іменами, пише британська The Telegraph. Потім це з'явилося і на сайті Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Ну, треба думати, що говорити, це правда. Ну і це стосується, безумовно, і наших деяких представників, ну, зокрема, і президента Володимира Зеленського. Там, до речі, реакція Трампа на те, що він розлючений був на Путіна, він там також і був незадоволений Зеленським, бо він там, Зеленський заявив, що мовчання Сполучених Штатів Америки, воно ніби підштовхує Путіна. От він сказав, що треба там, ну, деколи мовчати. Такий натяк зробив Трамп стосовно Зеленського. У Франції, що пишуть у Франції? Агентство «Франс Прес». З огляду на масовані російські атаки на Україну та невдалі спроби досягти припинення вогню, канцлер Фрідріх Мерц оголосив про жорсткіший підхід, пише агентство «Франс Прес». Мерц, ну, мається на увазі, що зняття обмежень, він також заявив, що дійшов висновку, що пропозиції переговорів президенту Росії Володимиру Путіну на даний момент не є доцільним способом вирішення конфлікту. Про це пише агентство «Франс Прес». Ну і цитата канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Путін, очевидно, розглядає пропозиції переговорів як ознаку слабкості.
Якщо навіть пропозиція зустрітися в Ватикані не зустріне схвалення російського керівництва, тоді ми повинні бути готові до того, що ця війна триватиме довше, ніж будь-хто з нас бажає чи може собі уявити. Ну і також наголосив, що ніхто більше не може серйозно звинуватити нас, ну, мається на увазі Європу і Сполучені Штати Америки, у тому, що ми не вичерпали всі дипломатичні засоби. Президент США Дональд Трамп також, очевидно, дедалі більше розчаровується в Путіні після масованих російських атак на Україну. У цьому відношенні він сподівається, що Америка залишиться, ну, разом з Європейським Союзом. Про це повідомило агентство Франс Прес. Французька газета «Ле Монд». Кремль засуджує досить небезпечне рішення після того, як Фрідріх Мерц оголосив про обмеження дальності, ну, зняття обмеження дальності польотів зброї, що постачається в Україну. Ну і цитата Піскова. Ці рішення, якщо вони дійсно відбудуться, абсолютно суперечать нашому прагненню досягти політичного компромісу та зусиллям, які зараз докладаються в рамках такої угоди. Ну це взагалі, ще раз кажу, це, ну, нижче плінтуса вже цей цинізм у росіян. Ну і Ле Монд нагадує, що Фрідріх Мерц стверджує, що Німеччина, Сполучені Штати, Велика Британія та Франція більше не обмежують завдання ударів вглиб території Російської Федерації. Ну і тут Ле Монд також пише, чи залишається з'ясувати, чи поставить Німеччина крилаті ракети «Таурус». Бо до того, як він став канцлером Німеччини, Фрідріх Мерц говорив, що треба поставити Україні ці ракети. Ну, сподіваюся, що все-таки він сказав, що не треба такого великого публічного розголосу заявляти, що раз він про це заявив, ну ми там ще побачимо, що німецька преса про це пише трохи нижче, і спробуємо все-таки сподіватися і надіятися, що ці ракети будуть, а можливо вже є в Україні. От якраз і переходимо до Німеччини, німецьких засобів масової інформації. Тагесшпігель. ТАРС. Мирні переговори точно не в Ватикані. Ну, тут якраз Мерц говорив, що якщо не будуть перемовини в Ватикані, то вже всі мають зрозуміти, що всі дипломатичні потуги вичерпані. Ну і, зокрема, тут мова йде про те, що за даними Російського державного інформаційного агентства ТАРС, можливі мирні переговори між Росією та Україною не відбудуться в Ватикані. Ватикан точно не буде місцем проведення зустрічі з низки причин, зокрема логістичних, цитує ТАРС у неділю назване джерело. Ну, стосовно логічних, ну, не знаю, там Путін ж туди не поїде, там його дійсно є ж ордер Міжнародного кримінального суду, його ж можуть там в Італії, в принципі, арештувати. Ну і називають, що це може бути, в принципі, Стамбул. Якраз наймовірнішим варіантом є на даний момент, про це пише Тагесшпігель. Більд, американська газета Більд, от те, що сьогодні я говорив у програмі «Злий понеділок» стосовно заяви командира бригади Азов Дениса Прокопенко щодо от цього обміну, що серед тисячі не було жодного азовця, про це також от і пише Більд. Командир Азова обурений обміном полоненими, такий заголовок. Україна святкує повернення тисячі солдатів та мирних жителів з російського полону. У рамках найбільшого обміну полоненими з початку війни Київ також відпустив до Росії тисячу осіб, але не всі задоволені результатом. У своєму довгому дописі Прокопенко назвав обмін ганьбою для країни. От так, що, щоб ми розуміли, що не тільки ця ситуація обговорюється всередині країни. Ну і Франкфуртер Альгемайне. Канцлер Фрідріх Мерц оголосив, що не буде жодних обмежень щодо дальності застосування зброї, що постачається з Німеччини до України. Ну, ми знаємо, що там, ну, такої дальності великої не було. Тобто це якраз я про те, що казав трохи вище, можливо, мова йде про такі крилаті ракети Торус. Уряд не дав жодної додаткової інформації щодо суперечливого питання в коаліції щодо того, чи повинна Німеччина також постачати крилаті ракети Торус. Ну, там дійсно соціал-демократи Німеччини, там канцлером був від них Олаф Шольц, він виступав проти, і там є ситуація, да, в них це протиріччя, що потрібно чи не потрібно постачати. Ну, сподіваюся, що тепер після цих ударів комбінованих на вихідні, все-таки там не буде розбіжності і буде прийнято рішення, і не треба, щоб воно було публічне. Іспанія. Іспанії, що пишуть в Іспанії? Іспанська газета «Ель Мундо». Канцлер Мерц заявив, що Київ має дозвіл атакувати цілі на російській території німецькою зброєю. Ну, там мова йде не тільки про німецьку зброю, про це дійсно всі про це говорять. Ну і він зовсім збожеволів, написав Трамп у соцмережах, маючи на увазі свого російського цього колегу, як пише Ель Мундо, Володимира Путіна. Ці слова не дуже добре сприйняли в Москві, хоча Кремль пояснив їх емоційним перевантаженням з боку американського президента. Я сподіваюся на реакцію Трампа. Ну і також пише Ель Мундо, що в Європі союзники Києва наголошують, що Трамп, схоже, усвідомив брехню Путіна. Я на це сподіваюся, будуть такі дії. Ну і Путін, пише сьогодні Ель Мундо, він вже, напевне, прийняв турецького міністра закордонних справ Хакана Фідана. Він приїхав з робочим візитом і зустрічався з міністром закордонних справ Лавровим, з Мединським, це керівником делегації, яка була в Туреччині. Ну, ясно, що там вони, як заявили в Кремлі, будуть двосторонні обговорювати стосунки, але, безумовно, і питання війни також, можливо, якраз і зустрічі в Стамбулі. І іспанська Ель Паїс щодо цих бомбардувань. Росія посилює бомбардування, щоб деморалізувати Україну та послабити протиповітряну оборону. Повітряні сили Києва підтверджують, що окупант удосконалив свої масовані авіаудари, використовуючи рекордну кількість далекобійних безпілотників. Ну, це дійсно так, але нічого в них не вийде. Я сподіваюся, що після цього тепер точно буде збільшена допомога Україні, зокрема і для протиповітряної оборони. І Італія, в Італії, Італійська Ля Републіка. Заява генерального секретаря НАТО Рютте. Китай, Північна Корея та Іран допомагають Росії у війні в Україні. Ну, він там перераховує, хто що з них там робить, і каже, що в кінці, що ці чотири країни, підсумував він, працюють разом, ми не повинні бути наївними. Ну, зокрема, що там от Північна Корея отримує багато технологій в обмін на те, що зброю надає, так, Іран Отримує гроші від Москви та використовує їх, щоб сіяти безлад на Близькому Сході. Ну і так далі. Європейський Союз, заява речниці Європейського Союзу, про це також пише Італійська Ля Републіка, що останні атаки Росії в Україні вкотре показують, що Москва не зацікавлена в мирі і ніби Європейський Союз працює над санкціями, щоб паралізувати російську економіку. Ну, сподіваюся, так воно вже буде прийнято. Ну і італійська Ля Стампа, заяву європейського комісара з питань оборони Андрюса Кубілюса. Путін не хоче миру, Трамп це зрозумів. Формула миру через силу, яку підтримує адміністрація США та європейці, вимагає перш за все збільшення сили для України. А більше сили для України може прийти лише від нас, від ЄС та США. Тому я хотів би бачити, щоб адміністрація США також почала розуміти, що більше сили для України допоможе ефективніше досягнути миру, цитують Кубілюса італійська газета Ля Стампа. От такі сьогодні новини хотів вам повідомити в програмі «Зарубіжжя». Сподіваюся, ви додивились до кінця і не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Ну і не забувайте поширювати також ці програми, якщо ви вважаєте, що вони є такі і на це заслуговують. Я бажаю усім усіляких гараздів. Все буде Україна!